Всім привіт! Продовжуємо вчити традиційні українські шви, і сьогодні зробимо з вами дворядну мережку, високий прутик із циркою, або її ще називають протяганкою по прямій, або ще панкою. У мене є така мережка. Хто дивився мої короткі відео, вже її бачив. Це мережка з настилом і прутиком через чисницю. І я продовжила ось тут обкруточку, щоб зробити наш сьогоднішній шов. І вже по добрій традиції хочу вам показати, як виглядає дворядна мережка високий прутик із циркою на схемі. Ось, будь ласка, так вона виглядає. І це вишивка на пазусі. Регіон Покуття, Івано-Франківська область. І ось ця схема повністю. І ще вам покажу один фрагмент. Так, будь ласка, ось наш шов. Це бічна частина композиції уставкової вишивки. І це у нас Полісся, Рівненська область. Для виконання цього шва від мережки відступаю дві нитки. В цій частині в мене потім буде ретязь. І вирізаю одну нитку. Потім відраховуємо 4 нитки. 2, 3, 4. І підрізаю ще одну. І ці підрізані ниточки ми витягуємо. Можна залишити більше ниточок непідрізаних або менше. Це все залежить від вашої тканини та ниток, якими ви будете шити. Починаємо робити високий прутик. Ниточку вивели через дві нитки від витягнутої. Прутик буде на 4 нитки і обкручуємо його 2 рази.
Раз, і буде два, і вийде ниточка. Як звичайний прутик, тільки обкрутка два рази. І пішли далі. В цьому варіанті ми витягнули одну нитку. Я зробила так, як було сказано в книзі Лідії Бебешко. Але якщо витягнути ось тут по дві ниточки або більше, то цей шов буде більш фактурний. Я потім вам в кінці покажу зразочок, коли у мене витягнуто дві ниточки. І так ми робимо до кінця рядка. Рядок закінчили, перевертаємо роботу і в дзеркальному відображенні робимо ще один рядок. Нитку вивели, як і в попередньому рядку. Останній стовпчик у мене вийшов на три нитки, тому що не рахувала. Тренувальний зразок. Якщо шиєте вже щось, сорочку або ще щось, рахуйте, будь ласочка, щоб у вас останній елемент був симетричний. І так знову до кінця.
Два рядки високого прутика зроблено, перший і другий рядок. І переходимо, будемо робити цирку. Виводимо нитку ось тут, де ми витягували ниточку. Модуль нашої цирки 4 на 4 на 4 на 4 нитки. І починаємо. Вколюємо вниз і по діагоналі виводимо ось так голку, потім вкололи сюди і знову вивели голку по діагоналі, і знову. Потім вниз, по діагоналі, зверху. У нас виходить такий уявний квадрат. Ось такий красивий шов виходить. І так до кінця ми робимо такі ж самі рухи.
І ще пару зробимо. І покажу вам варіант там, де я витягувала дві ниточки. Взяла таку саму тканину, такі самі нитки. Ось, будь ласка. І наш варіант. Ось тут витягнула дві ниточки. А я бажаю вам натхнення і до нових зустрічей. До побачення!